Дійшло нарешті діло до стелі, тому що вчора буквально я їхав, світило сонце яскраво, я думаю, опущу я оцей козирьочок. Ну, той я вимив, він вже не передає ту картину, а там просто гриби росли. Це я трошечки-трошечки пройшовся, це було давно вже, це не сьогодні. От. Треба підмазати трошечки. От, і уявіть, я відкриваю оце, на мене дивиться інший світ, якихось мікробів там крокодили живуть. І ти їдеш і постійно на це дивишся. Це, до речі, от півроку ще пройшло, і я досі ще вимиваю деякі елементи. Ну, тому що там трапився двигун, там ще щось, там ходова, було не до миття. Треба було, щоб бус їздив, а вже мить, я так думав, буду по ходу п'єси домивати, відмивати всі ці нюанси. Дуже неприємний такий нюанс. Це те, що розламалося це кріплення, відламалось вухо отут от, на тому козирьку, що лежить, сохне, я його вже відмив, він білосніжний, гарний. Але що тепер з ним робити? Коротше, було прийнято рішення в два етапи вимивати. Спочатку грязне-грязне, все. Тобто не домивати там локально до білого, тому що воно сильно розмазується, це грязне. Вимити грязне все, потім поміняти воду і ще раз вимити ще разочок начисто. От так, я думаю, ми домиємо це. Інакше навряд чи. Тому що воно сильно розмазується, воно ще й перфорована оця от тканина. І попадає туди в перфорацію вся ця історія. Можете уявити, як воно відмивається, дуже паршиво. І дуже швидко висихає, тому треба отак відразу його змивати. Буквально відразу. Перемикач, нижнє положення, коли відкриваються дверцята. От так от. В принципі, такий приємний бонус зробили.
Я казав в минулому відео, що у нас розламалося ось це кріплення. Ну, воно, скажімо так, дуже сильно пересохло. Таке воно дуже відпадає. І побачивши наше відео, наш підписник Володимир побачив і каже: в мене є така штучка, я тобі подарую. І от подарував мені ось таку штучку. Дякую тобі величезне, друже. Ти зробив свій внесок в постройку Yellow Camper. Дякую, дякую тобі. Можливо, комусь корисно, хто цього не розбирав. Значить, як зняти безболісно, не поламавши кронштейн, нормально зняти козирьок. Ну, ясна річ, тут. Тут він просто знімається, щолки, він знімається. Як зняти тут? Значить, на ось цьому штифті є ось така відливка, яка слуговує замочком, вона не дасть вам зняти його просто так. Для цього треба козирьочок від себе до скла повністю. От так от. Відкручуємо цей шурупчик і спокійно знімаємо його. В точно такому ж положенні ставимо його назад. Він дуже легко знімається. Просто ну, треба в правильному положенні. Це ж німці. Ось так, повністю до скла. І тоді він спокійно знімається. Точно так же ставимо, закручуємо шурупчик на місце. Сам штифт я трошки промазав силіконом. До речі, тут ще була оригінальна смазочка на ньому нанесена. Тобто він був помазаний. Якщо хтось скаже, що він буде падати, не буде він падати. Ну, головне, не переусердствувати з мастилом. Все нормально працює. І зараз це працює отак, одним пальчиком. Одним пальчиком. Без зусиль все нормально працює. Не ламайте. Відливчик слуговує там замочком. І, наприклад, вже в такому положенні він призакритий, і ви намагаєтесь його, ну, потягнути насильно. І ламається оцей кронштейн, якщо він пересохший. У мене все, користуйтесь. Цей шаровий механізм, він слуговує для того, щоб, ну, хто знає, той знає, щоб відстігнувши козирьочок, ось тут, мені незручно одною рукою, але я спробую обережно провернути його ось таким чином. Якщо вам треба вимити тут, щось там зробити, ось таким чином ви можете його провернути. І повернути назад. Щолк, все. Єдине, що конструктивно він зроблений таким чином, що він може працювати тільки прямолінійно. Не намагайтесь його якось викрутити, отак він не працює. Він так зроблений конструктивно. Я його роздивився повністю. Хтось скаже, та ні, там же шарик, він должен крутитися як завгодно. Це не зовсім шарик, це шарнір, але через нього йде наскрізно штифт. Тобто, якщо ви його почнете ламати в різні сторони, він просто зламає оцей кронштейн. Він може крутитись тільки отаким от чином. Ось так.
Ось так. Тільки так він може крутитись. Отак він не може крутитись, як попало. Ну, це для тих, хто знає, це не буде новина, але багато людей, хто думає, для чого, а можливо він там отак от крутиться. Ні, він так не крутиться, він крутиться лише прямолінійно. Це будете знати, користуйтесь. Нарешті приїхав необхідний дріб'язок. Ось ця штучка, ми замовляли її одну, ну, нам поклали її дві. Не буду відмовлятися, тому що, щоб не пошкодити обшивку на картах, вона просто необхідна. Ось цієї штучки одної в мене немає. Це ми взяли просто гамус на здачу, скажімо так. Нехай він лежить, нехай в мене буде, тому що ось ці всі детальки, вони, ну, коли їх немає, там і ручка тіліпається, і там карту задіває. Коротше кажучи, ці всі дрібні детальки, вони дуже важливі. Ось цю штучку на дверцяті ми поставили, тому що на цій ручці в нас не було, і ми щось отакого плану видумували тут. Щось кривеньке таке вийшло з балончика з-під фарби. От. Ну, вона у нас прослугувала там 2 дні, поки ми не отримали нормальну детальку. До речі, ну, оця оригінальна деталька, це просто запасна, там стоїть вже така. Вона, ну, реально от стає по пазам, там паз під алюмінієву саму ручку. І тоді, коли стоїть вона, ось ця пластмасова кришечка, вона защолкується з двох сторін. Тобто ти її так натискаєш, вона щолк, і вона її обхватує і не вискакує, не стерчить оцей пластиковий кожушок. Тому, ну, деталізація оця така оригінальна, вона надважлива, щоб все це виглядало не колхозно, а нормально стояло, нормально працювало. Отримали посилочку від автошара. Новеньку горловину. Зараз я покажу, що сталося з нашою. Ось це кільце. Зворотнє кільце. Чим ця горловинка кріпиться. Ось такі форсуночки на три форсунки. Ну, я не розумію, поки вона підійде чи не підійде щось. Написано ВАГ. Але чи підійде? Ну, подивимось. Подивимось. Ось такі форсуночки. Дві штучки. Ну і трос спідометра, який нам горе-майстер на шиномонтажі запоров. Але на шиномонтаж почало у нас спускати колесо після фестивалю, десь ми щось там пропороли, мабуть. Ну так, підспускати, ну, коротше, 2 дні там і воно спускає, треба підкачувати. Задовбало, думаю, заїду, зараз по-швиденькому зроблю. Зробив. <clears throat> Відкручує персонаж це колесо, вириває його разом зі стаканчиком. Коротше, що я вам скажу? Оце хоч зробити, зроби сам. Тепер буде він знову новий. Там вже стояв новий. Ми думали, що ми вирішили це питання. Так, я хочу показати вам те, заради чого ми все це розбирали. Значить, ось ця деталюха, вона абсолютно ціленька, вона трошки грязненька, ми її відмиємо. Задача була її зберегти цілою. Зберегти ось цю горловину цілою. Ми її зберегли. Ось ця частина зовсім прийшла в негодність. От все, її повні гайки. Вона розсохлась. У нас вже при заправці витікала соляра. Вона у нас є новенька. Значить, що лишилось від кільця? Я покажу, яке мало бути кільце там. Ось таке кільце. Це у нас новеньке, те, яке буде стояти. Ось що лишилось від старого. Це лишилось від старого. Ось ці три маленьких клаптичка. Все, розпалось те кільце. Зовсім розпалось. Відносно ось цієї горловини. Зараз я покажу, як зняти, як її поставити. Німці все передбачили, все зробили нормально. Для зручності. Просто враховуючи те, що вік, вона оригінальна, тут була фарбований кузов і трошечки і фарби сюди попало. Я її трошечки відгинав, оцей бортик, трошечки пропшикував силіконовим мастилом, щоб трошки їй полегшити демонтаж. Демонтується вона дуже легко. Коли все вже знято тут, ми її просто отаким чином провертаємо. Все. І виймаємо з пазів. Тут є ось такі елементи, не знаю. Тут замочки відповідні. Тут такі от пази, ромашка така. І вона просто вставляється туди, в пази. От в такому положенні, наприклад. Отак. Раз. І зі зворотнього боку просто провертається. Точно так же легко вона знімається. Я це знімаю зараз для того, щоб всю її перемити, все вичистити зсередини, зачистити ось цей шматок, мабуть, навіть отак аж, скільки буде можливості. Я зараз його зачищу, щоб отут не ржавіло далі. І потім вже оброблю кислотним ґрунтом, підфарбую і буду встановлювати назад горловину. Детальки наші, ті нові, ті вимиті, там трошечки фарбу треба прибрати. Все загалом готово до встановлення. Тепер займаємось цією частиною. Я її зачистив до металу. Все одно ця частина буде повністю мінятися. Ну просто зараз, щоб вона не було таке страшне. Зараз бомбанем його кислотним ґрунтом.
Потім трошечки підфарбуємо. У нас немає задачі ремонту кузова зараз, не будемо втрачати з виду кінцеву ціль нашу, тому що ми лізли сюди міняти горловину, тому міняємо горловину. Кузовом ми будемо колись займатися дуже серйозно, і все це ще раз буде зніматись. Зараз просто, щоб воно не йшло далі, просто треба трошечки привести до тями. Так, легенько пройшлись. Гірше йому не буде. Зараз швиденько пройдемось по деталюшкам, по номерам. Поки в мене підсихає, я назву вам оригінальні номери запчастини, якщо це комусь допоможе. Я буду дуже радий. На жаль, на ось цій деталюшці немає номерів. Дизель, газолін, Audi Wagen, Германія, БПО. Все, що на ній є, все, що мені вдалося знайти. Тому вибачайте, можливо, хтось його і знає. У мене немає цього номера. У мене є ще одна така деталюшка, але вона лежить в тому гаражі, не піду. Значить, ось ця пластикова штука, сам корпус горловини. 25 12 01 117. Audi Wagen, Германія, це оригінальна штучка. Можливо, комусь допоможе. Значить, ось ця горловинка. Номерочок її такий самий, як на цій оригінальній Classic Line. Я його назву 251 201 119. Єдине, що тут вони додали в кінці буковку D. Значить, я назвав вам оригінальної детальки номер для достовірності. Вона йде в смітник, у нас буде стояти ось ця. На жаль, з кільцем з оцим ви бачили, що трапилось, воно не вціліло, тому ось цей оригінальний номер можете собі переписати. 25 12 0 11 97. Це в Classic Line. Ось це кільце. В принципі, у нас все перемите, все готове до встановлення. Зараз я чекаю, поки підсохне фарба, і буду встановлювати. Закінчили монтувати горловину, все чудово стало. Зараз покажу зсередини. Ось так це виглядає зсередини, там ще стане хомут. Ну і в принципі все. Це питання ми вирішили з підтіканням. Кузовщиною будемо займатися окремо потім, а тут у нас вже повний порядок.